Привіт, сьогодні розкажу про популярні криптошахрайства, як, перейшовши за посиланням, люди втрачають свої гроші, скільки заробляють трейдери з Binomo. Інфоцигани, мабуть, найуспішніші люди в інтернеті, вони розкажуть, як зробити зі ста доларів тисячу, дві, а навіть п'ять, і покажуть це все в своєму телеграмчику. Але, як показує практика, такі люди перескочили зі ставок на спорт, толкової інформації в них немає, вони все скачують з загальнодоступних джерел, з того самого ютубчика або беруть з курсів інших, більш таких продвинутих інфоциган. Інформація, як я говорив, загальнодоступна, нічого корисного з того не виходить. Вони тільки набивають грошима свої кармани і потім зливають. При тому курс як був так тугий, так і остається тугий, нічого нового вони вам не розкажуть. Наступний вид шахрайства – це бінарні опціони. Ви могли їх бачити в різних соцмережах YouTube, TikTok, Instagram, но зачастіше вони бувають в TikTok. Як же працює система бінарних опціонів? Компанії невигідно вкладати мільйони в рекламу, вони діють по мережній системі. Наймають рекрутерів, ті піаряться в різних соцмережах, показують тачки, історію успіху та інші атрибути багатого життя, тим самим рекламуючи платформу і отримуючи від цього свій відсоток. Я знайшов канал і зв'язався з хлопцем, який промишляв опціонами. Binomo взагалі ніякого відношення не має до криптовалюти і навіть до трейдингу. Це просто помилка, яка обіцяє золоті гори за короткий період. Люди ведуться на то, ніби швидкий заробіток, але все, що швидко відбувається, так це їхній злив депозиту. А TikTok-трейдери мають з цього п'ятдесят-сімдесят відсотків. Наступний трейдер показав листування з менеджером, де запитав в нього про виплати компанії. Якщо люди більше вивели, то я нічого не отримую. Якщо виведуть більше, то аккаунт буде в мінусі. Якщо великі депозити, я отримую сімдесят відсотків від програшу людей, так, від мінусів сімдесят відсотків. Я думаю, не варто розповідати про відгуки, але відгуки там просто жахливі. Наступна схема Pump і Dump – це коли шахраї створюють монетку на базі і ар сі двадцять або Binance Smart Chain, памплять її так же само в всіх соцмережах, графіки нереально ростуть з кожним днем вище, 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 інвестори туди заходять і в один момент шахраї продають ці свої монетки і, і монета просто вкатує в ноль. Платформа Honeypot Scam Contract сайт, де можна швидко зробити такий токен. Ті, хто закинули гроші, не можуть після цього продавати свої монети. Так було з гр-, монеткою Гриф Кальмара, яка за секунду стала нікому не потрібна.
Oh, it went to zero! Yo!
І останній дуже популярний вид шахрайства – фішинг, де з вашого кошелька можуть пропасти просто всі токени. Як це працює? Зловмисники надсилають на пошту фейкові повідомлення, скажімо, що це може бути оповіщення системи безпеки, в якому говориться, що недавно на ваш аккаунт намагалися зайти з якогось ай пі-адреса, Перейдіть за посиланням, щоб перевірити, чи все в порядку. Або це може бути запрошення взяти участь в опитуванні, присвяченому тим чи іншим подіям у світі криптовалют, за що обіцяють не казково велику, але щедру нагороду. Знову ж таки, пройдіть за посиланням, щоб почати опитування. Друзі, не попадайтеся на ці уловки, шахраїв дуже багато, слідкуйте за своїми депозитами. З вами був Seriy Nikituk. Напишіть, якщо у вас було таке, скільки ви втратили від шахраїв цих, чи трейдили ви, наприклад, на Binomo. Всім пока. Пока. Зачем я цю руку підняв? Знято!